Ортопедичні кросовочки від бренду Minimen. Кросовочки дуже легесенькі, зручні, підійдуть на любу повноту ніжки. Дуже яскраві, такі фіолетові, з натуральної шкіри, натуральні матеріали, термопластикова підошва така з високотехнологічних матеріалів, не стирається підошва, не сковзить, натуральна шкіра, ободочок такий, і натуральний нубук. Це все високотехнологічний матеріал, якісний, зручний, теплий. Така яскрава моделька. А, кросовочки на одній ліпучці, дуже широкі і якісні. Що це? Всередині натуральна шкіра, ортопедична устілка з супінатором, е, амортизація ось такою ось є, що гарно розвиває ніжку дитини і не буде плоскостопія. Правильне взуття. А, також правильний ортопедичний заднік. Ось така є цей, що гарно фіксує ніжку, і ніжка не сковзить в взутті. Зафіксується ніжка і не сковзить вона. Дуже якісне взуття, дуже гарненьке, легесеньке. Дуже мені подобається. Minimen – це е, взуття турецького виробника. Це фабричне взуття. Рекомендую.